Росія буде готова до війни з Європою вже в дві тисячі двадцять сьомому році. Про це сказав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Далі, посол України в Німеччині говорить про те, що Україна де-факто вже стала частиною НАТО і бере на себе всі функції, які має те саме НАТО, виконувати. І також є дуже цікава статистика, ем, яка показує, що всього-навсього сорок відсотків європейців за подальшу е, підтримку України. Тобто більшість європейців виступають проти підтримки України. Ми це все сьогодні розберемо. Це, як на мене, дуже і дуже важливий момент для, по-перше, для українців, які проживають за кордоном, які проживають в країнах Європи, для того, щоб розуміти, що відбувається, і, звісно ж, для всіх українців, які проживають в Україні. Бо е, підтримка Європи на сьогоднішній день являється ключовою для України, як мінімум в плані е, фінансового забезпечення, тому що, нагадаю, що Україна на сьогоднішній день в фінансовому плані є тотально залежною від Європи та від інших донорів, які надають нам гроші, бо якщо вони не будуть, не будуть надавати грошей, то вся соціальна сфера фактично в Україні е, обезкровиться і такої держави, як Україна, існувати не буде. От і все. Тому що всі внутрішні е, заробітки України у вигляді податків, вони витрачаються виключно на забезпечення Збройних сил України. В загальному давайте розбиратись, це має бути дуже цікавий е, випуск. Підтримайте лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Отже, Дональд Туск заявляє, що Росія буде готова до війни з Європою вже в двадцять сьомому році. Таку оцінку спроможності Росії до збройного протистояння з країнами Заходу польському прем'єр-міністру надав головнокомандувач сил НАТО в Європі Алексус Гринкевич. Не варто лякати одне одного, але ми маємо бути справді пильними і зосередженими. І що цікаво, що на наступний день після цієї заяви, якраз от півгодини тому, коли я записую це відео, прем'єр-міністр Польщі, той самий Дональд Туск, сказав, що в нього є інформація і є сигнали про те, що війна в Україні найближчим часом може завершитись, але це абсолютно ніяк не, не відміняє тієї загрози, яка йде від Росії. А якщо вірити всім іншим аналітикам, то якщо війна в Україні закінчиться, то для Європи е, насправді загроза тільки зросте, бо тоді в Росії вивільняться сотні тисяч військовослужбовців, техніки і так далі, які зараз знаходяться в Україні, які, наприклад, з території України виведуть, і їх треба буде кудись перекидати, щоб дарма їх не годувати, як то кажуть. І також є ж інформація від європейської розвідки про те, що їх можуть перекинути одразу до кордонів Фінляндії, там, країн Балтії або Польщі, і е, одразу ж пробувати атакувати одну з цих країн, допоки вони там тотально не підготувалися. Е, от, далі. Дуже сильно мене насправді здивував звіт, е, і це опитування European Movement International, де говориться про те, що Майже, майже сорок відсотків європейців, під, європейців підтримують передачу Україні більш потужної зброї. Всього-навсього. Опитування було проведено в червні і охопило сім найбільших країн Є С – Німеччину, Францію, Польщу, Румунію, Іспанію, Швецію та Італію. І серед іншого досліджувало ставлення європейців до допомоги Україні. Підтримка розділилась наступним чином. Тут можете ви бути здивовані, бо це може не сходитись з тією інформаційною повісткою, яка йде в нас в Україні. Отже, активізація дипломатичних переговорів щодо припинення вогню. За неї виступає п'ятдесят сім відсотків опитаних громадян Європейського Союзу. Посилення економічних санкцій проти Росії – всього лиш п'ятдесят п'ять відсотків за. Збільшення гуманітарної допомоги Україні – всього лиш п'ятдесят відсотків за. Надання Україні більш досконалого та потужної зброї – всього лиш тридцять дев'ять відсотків. Тобто Європа, мешканці Європейського Союзу, які були опитані, вони не хочуть, щоб Україна ставала сильнішою. Немає в них такої задачі. Створення міжнародної військової коаліції для підтримки України – тридцять п'ять відсотків всього лиш за. Уявіть собі, ну, типу, це, як на мене, це просто е, нікчемні цифри, і ви можете розуміти, чому е, ніхто нам не надає реальної, реальної допомоги, яка могла б повпливати на те, щоб Україна цю війну виграла або завершила. Бачимо, що цієї підтримки їй насправді вистачає лише для того, щоб війна просто тривала і Росія не дуже швидко захоплювала українські території. Але це не найгірше. За прискорений вступ України до Є С виступає всього лише тридцять чотири відсотки. Далі, за військову миротворчу місію Є С в Україні взагалі виступає лише двадцять дев'ять відсотків. Включення України до спільної європейської системи ядерної оборони всього лише двадцять три відсотки. Уявіть собі, тобто, як, як це, наскільки сильно в Європі працює російська пропаганда, що люди, які фактично їм все одно, так, це мешканці от Європейського Союзу, е, і зараз ви зрозумієте, яким країнам найбільше посрать на Україну, бо ви, буде, ви можете бути насправді здивовані. Е, вони навіть, навіть оце питання про включення України до спільної європейської системи ядерної оборони. Для них це не вартує абсолютно нічого. Просто прописуються ще дві, дві строчки про те, що якщо на Україну будуть нападати, то Європа буде, ну якби, оця ядерна парасолька НАТО, вона буде також захищати і Україну. Так? Ну, тобто це просто більше безпеки для України. Для них це не значить більше абсолютно нічого. Не треба нічого нікуди перевозити, не треба ні, ніяких додаткових витрат. Це має бути просто одне єдине військово-політичне рішення. Все.
І всього лише двадцять три відсотки за. Ну і відправка солдатів Є С для участі у бойових діях в Україні, за це виступає взагалі лише тринадцять відсотків. Тому можемо зробити висновки. Швидкого вступу України в Є С не буде. Військ європейських, там натівських на території України не буде. Більш потужної зброї для України ніхто надавати не буде. Небо для України ніхто закривати не збирається. І е, все інше, що ви чули, також цього не буде. І, скоріш за все, з таким, е, зі такою, з такою статистикою, якщо це правдиве опитування, я ж також не знаю, але якщо воно правдиве, так, і, а не намальоване просто, то можемо зробити висновок, що е, людям просто плювати на Україну, вони не хочуть навіть в цю проблему вникати, і оця ейфорія, яка була в двадцять другому — двадцять третьому роках, вона просто пройшла, і люди просто зайняті своїми проблемами. Що стосується України, то бачимо, що не дуже то сильно нею хочуть цікавитись. Тепер цікавий, цікавий момент. В розрізі країн найбільше передачу потужної зброї підтримують в Польщі. А ви ще казали, о, поляки погані. Ні, бачите, поляки цілком і повністю підтримують е, більш потужну зброю. п'ятдесят три відсотки за. Нагадаю, що середній по Європі тридцять дев'ять відсотків. В Польщі п'ятдесят три відсотки. В Швеції п'ятдесят один відсоток і найменше у Франції всього лише двадцять шість відсотків. І Франція мене, якщо чесно, здивувала, бо в нас в українському інфопросторі французи це там чи не найліпші друзі е, кожного українця. А тут бачимо, що в принципі там по всіх показниках Франція просто пасла задніх всі і французам, я не знаю, таке, знаєте, така думка в мене є, що в Франції дуже і дуже активно працює російська пропаганда, і там е, створюють зараз картинку того, що Україна погана, а не Росія. От, якщо так по-простому. Хто, до речі, дивиться з Франції, можете написати, як воно є. Далі. За участь європейських військових в війні на боці України виступають в Швеції двадцять за, двадцять один відсоток за в Швеції, в Іспанії двадцять відсотків, найменше підтримки в, в Польщі та Румунії дев'ять і вісім відсотків. Це, е, власне, зрозуміло, Румунія і Польща – це країни, які безпосередньо межують з е, Україною, з, ну, Польща там з Росією, але й до Румунії, там Росії недалеко. І от вони виступають проти цього, бо вони розуміють, що їх це, через це може постраждати їх власна обороноздатність або якось спровокувати рашку. Але Франція, друзі, лише сім відсотків підтримує таку ініціативу.
Тобто бачимо, що в Швеції, наприклад, двадцять один, в Іспанії двадцять, у Франції сім. Франції, яка знаходиться хрін знає де. Франції, яка е, воює в Африці, ніколи не зупинялася е, воювати в Африці. Франція, яка використовує свої збройні сили для того, щоб захищати Ізраїль від Ірану. Ну, тобто, це не, не мирна якась там країна, яка е, сидить в себе в своїх кордонах і, і просто себе там захищає, так? Якось розвивається. Це країна, яка на, ге- на геополітичній арені постійно десь воює. Що думаєте з цього приводу, можете писати в е, коментарях. А зараз я би ще хотів, щоб ми з вами е, послухали посла України в Німеччині Олексія Макеєва, який говорить дуже і дуже, на мою думку, цікаві речі про роль України в сучасній обороноздатності Європи. І в, якби ви зараз зрозумієте, що, в принципі, приготували для України е, деякі, деякі е, люди, я не знаю, країни, які зараз приймають багато доленосних рішень для тієї ж України.
Акценти у позиції Німеччини змінюються. І міністр закордонних справ Сибіга під час візиту міністра закордонних справ Німеччини Вадефуля не так давно, я вже не пам'ятаю, які були дати візиту, даруйте, бо дні. Да, да, от. І він, він це відзначив особливо, да, що Німеччина на рівні Північно-Атлантичної Ради і на засіданні Ради Україна НАТО на рівні міністрів закордонних справ чітко висловили свою позицію стосовно перспективи членства України в НАТО. Я займаюся темою НАТО в тому числі
Дуже цікаво, що нам постійно тільки, я не знаю, скільки вже в нас триває євроінтеграція, стільки нам обіцяють, що нас дуже швидко кудись візьмуть, і в НАТО, і в ЄС, ви головне туди прямуйте. Але так само, якщо, як ми тільки що подивилися статистику, ну, люди цього в Європі не хочуть, виборець цього не хоче. Якщо виборець цього не хоче, то чи будуть це робити ті, кого вони вибирають? Ну, можете висновки зробити самі. Але я скажу так, що у всьому світі політики роблять те, чого хоче виборець. Тільки в нас в Україні, бачимо, вибори можна не проводити, а виборця можна відправити в окоп. От і все.
двадцять дев'ять років, коли я прийшов в систему ем зе ес, ми говорили про, про НАТО, про зближення, про підписання хартії, про особливе партнерство. Я дуже сподіваюся, що Ми станемо членом НАТО швидко. Зрештою, як я кажу, німецькій аудиторії, яка є основним, основною моєю аудиторією як посла України в Німеччині, сьогодні фактично Україна робить те, для чого створювалося НАТО. Захищає Європу від російської радянської навали. Ми сьогодні це робимо одні, без п'ятої статті. І це розуміє Європа і розуміє німецьке суспільство. Сьогодні
Так, до речі, бачимо, що в той рейтинг або антирейтинг, про який ми тільки що говорили, Німеччина там ніде не світилась. Ну, типу, вони були десь посередині. Ні на початку, ні в кінці вони були десь посередині. От. На відміну від Франції, коли Макрон їздить, дуже кричить, що він потужний, він буде допомагати, що він відправить свої війська в Україну. А тут бачимо, що лише сім відсотків французів е, підтримують відправку військ в Україну. Знаєте, що це значить? Що якщо Макрон відправить е, французькі війська в Україну, то там одразу ж почнуться е, репресії проти того самого Макрона. Бо люди будуть виходити на вулиці, будуть палити машини і буде все в тому роді. От. Коли просто він, він, роб, він буде робити те, чого не хочуть французи. От що треба розуміти.
надзвичайно великий вплив на суспільну свідомість в Європі робить саме поняття Україна. І, звичайно, український солдат, те, що український солдат стоїть і не залишає позиції, це розуміє вся Європа. Тому
Це дуже голосно сказано. Можливо, розуміють європейські політики, але не розуміє цього вся Європа. Давайте по-чесному. Не розуміє цього вся Європа і розуміти, скоріш за все, цього вони не будуть. Можливо, їм і не треба. От.
український солдат, наші Збройні сили і військові – це перше, що міняє ставлення. Але Україна – це комплекс. Лідерство президента України, широкі контакти міністра закордонних справ, чудові відносини між міністрами оборони, міністерством оборони і розмова між солдатами, потужне українське громадянське суспільство, опір і резильєнтність українських цивільних – це
Бачимо, я, в принципі, розумію. Він як дипломат має говорити, що все добре, все круто, нас підтримують і так далі, але, знову ж таки, нас підтримують. Чи могли б нас підтримувати сильніше? Могли б. Чи е, могли б вони свої декларовані по твіттерах і так далі цілі, щоб Україна перемогла в цій війні і ця кровопролитна війна закінчилась, чи могли б вони на це попливати, чи могли б вони дати більше ресурсу для того, щоб Україна е, закінчила цю війну дуже швидко, своєю перемогою? Могли б. Чи роблять вони це? Поки що не роблять. Можливо, вони це будуть робити пізніше, а можливо, вони не будуть цього робити Взагалі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати, друзі. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!